Всім привітик на хвилі Києва. Мене звати Оксана. І я хочу вам сьогодні показати, як я роблю галету. В мене на каналі декілька є рецептів, але вони один уже дуже старий ще на початку каналу, потім десь у влоговому десь є відео. А я сьогодні хочу нагадати вам, а може ви вже і робили таку, ну, тобто нагадати цей рецептик. Дуже смачний, тому що його можна робити з будь-якою начинкою. Я сьогодні буду робити сир і потім покладу наверх нектарини. Можна робити з персиками, з абрикосами, з полуниці, з якимись ягодами, тільки трошки додавати там в такі соковиті, ну, в соковиту начинку трошки крохмалю додавати. Тісто прісне, пісне. От, і це дуже класне тісто. Бачила, що галети роблять ще на сирному тісті з кисломолочного сиру. Ну, мені оце тісто подобається більше. Воно таке хрустке, тоненьке і приємне. Ну, спробуйте, якщо ще хто не пробував, обов'язково спробуйте. Що треба для того, щоб... Я буду робити в комбайні, але можна і руками замісити, навіть не руками, а ложечкою. Тому що тісто робиться, заварюється на кип'ятку, тож що руки не шпарите. Так, чайна ложка розпушувача, трошки так, ну, пів чайної ложечки я кладу солі, сіль піде. Так, олія 80 грамів, мілілітрів, 80 мілілітрів олії. Просію 200 грамів борошна і 80 мл окропу. Все я вливаю і все перемішую. Ось таке тісто замісилося, воно м'ягеньке, класненьке таке, до рук воно не липне, ще тепленьке. І нам його треба покласти на півгодини в холодильник. Не в морозильник, а просто в холодильник, щоб воно трошки остило і стабілізувалось. Я накриваю плівкою і ставлю в холодильник. І тим часом якраз можна буде приготувати начинку, порізати, в моєму випадку порізати нектарин.
Ось, все, ставлю в холодильник. Так, я вже розкатала тісто поза камерою, воно дуже гарно катається, тому нема сенсу тратити <laughs> час, коли знімаєш. Так, начиночка. Я використовую ось такі форми для піци, які я придбала в Аврорі і дуже рекомендую, мені вони дуже подобаються. І піцу можна робити, і галету, ну, все що завгодно. І пиріжки <laughs> на нього викладати. Так, і, значить, викладаю свою начинку. У мене тут сир кисломолочний, цукру трошки, ванільного цукру і трошки сметанки. І я, до речі, додала пів чайної ложечки, ну, на цю кількість крохмалю. І, мабуть, трошки я крохмалю добавлю і на фрукти, на нектарин, тому що, ну, щоб не так сильно водяніли, пускали сік. Якщо і пустять, то будуть киселиком, да? Загустяться. Так, все. Викладаю потрошку і буду загортати края.
І
Випікати 40 хвилин при температурі 180 градусів. Ось так взяла пів чайної ложечки крохмалю і трошки-трошки ось так присиплю. Якщо буде пускати сік, то крохмальчик навіть і не все пішло, достатньо, я думаю. Так, і трошки цукром присиплю. Буквально трошки, а потім, коли вже приготується, ми щедро посиплемо <laughs> цукровою пудрою. Ось так. Так, загортаю краї. Така у мене галетка гарненька. Можна більше додати, я просто не люблю, коли, ну, багато. Тим паче, що я і сир поклала, достатньо буде. Так, все.
Нічим не змащуємо, просто ставимо в духовку. Ще раз повторюю, 180 градусів, 40 хвилин. Так, ось спеклася моя галета смачнюща. Трошки вона повинна охолонути. Ну як, трошки буквально, тому що я хочу зараз посипати її цукровою пудрою. Гарненько так, щедро, смачно, щоб було. Тому що у нас же цукру ніде немає майже, там трошки в сирі і все. Тож ось так ми її посипаємо гарненько і будемо смакувати. Ось така смакота виходить. Зараз я її розріжу і покажу, яка вона в розрізі. Вона така хрустка. Дивіться, яке тістечко, все пропечене гарненько. Хрустке, тоненьке тістечко, дуже хрустке. От воно таке смачно. Тоненьке, гарненьке. Дуже смакує з кавою, з чаєм, з компотом та з чим завгодно, з молоком. Тож готуйте смачне, <laughs> смакуйте. Всім вам смачного, всього самого найкращого. Бувайте, до нових зустрічей!